О!
дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, шоста година тридцять хвилин зранку. Сьогодні погода хмарна, дощика нема, але хмарна. І обіцяє дощик. Ну, вудочку закинув, поплавок плава. Зараз там хліба начепив. Ну, спробую вареної кукурузки ще почепити. Мабуть, болтуху розводити не буду, бо то покльовки є, але вони не ловляться. Такі справи. Щось рибачків нікого нема. Погоду дощову переказували. Десь рибка сплеснулася, а то, але то, мабуть, щука під берегом. Вона малька ганяє. Ну ладно, будемо сподіватися, що піймаємо. Без п'ятнадцяти хвилин на сьому, наче дощик починається. Поки що малі каплі капають, але похоже на те, що більший буде дощик. Що ж воно таке? Ну, трохи посидимо. Може, клюне що. Щось не клює. Зараз піду на інше місце. Може, там буде клювати. Не клює.